дев'ятнадцятого вересня в Одесі відбудеться громадське обговорення у форматі онлайн-конференції, де будуть вирішувати долю пам'ятника Катерині Другій. Уповноваженою особою з проведення зазначених обговорень визначено Управління з питань об'єктів культурної спадщини Одеської міської ради. Чи розставить це обговорення всі крапки над «і»? Маю нагоду запитати громадського активіста та історика Олександра Алфьорова. Добрий вечір, Олександре. Дякую, що до нас доєдналися.
Доброго здоров'я.
На сайті міської ради Одеси вказано, що громадське обговорення відбудеться у форматі онлайн-конференції. Також там зазначено, що далі буде проведено електронне опитування. Однак, я цитую, остаточне рішення щодо долі пам'ятника засновникам Одеси прийматиметься Одеською міською радою. Кінець цитати. Враховуючи позицію мера Одеси Геннадія Труханова, який відкрито заявляє, заявляє, вибачте, зокрема в інтерв'ю виданню «Кур'єр де ла Сера», що він проти знесення пам'ятника засновникам Одеси, та, за словами голови управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Володимира Мещерякова, який каже, що пам'ятник є невід'ємним елементом ансамблю Катерининської площі. Отже, чи справді громадські обговорення можуть дати якийсь результат, на вашу думку?
Ну, власне, я зареєструвався на це обговорення, але така теза про те, що все буде вирішено на депутатами міськради, очевидно, стверджує про те, що все ж таки йдеться про політичне рішення, яке буде прийматися в стінах Одеської ради. Це перше. Друге, ми вже бачимо певну маніпуляцію в контексті назви, адже йдеться мова про те, що міська влада говорить, що це пам'ятник засновникам Одеси. Ми ж розуміємо, що це пам'ятник Катерині Другій та її підлеглим, які будували в Одесі гарнізон. Зрештою, ця позиція про те, що це пам'ятник Катерині Другій або засновникам Одеси, не відповідає дійсності, тому що Катерина Друга та всі її діючі фаворити, вони не засновували Одесу, Одеса існувала до цього, і ми говоримо про те, що порт на місці Одеси існував ще з початку п'ятнадцятого сторіччя, тобто тисяча чотирьохсотих років, років, коли він виконував свою безпосередню функцію, так, ця, ця земля, це був порт. І виключно потрапляння міста Хаджибей, порту Турецької імперії, ну, причорноморських, під час війни з турками. І е, те, що зробила Катерина, це, по суті, переназвала місто. Тобто, жодним чином ми не говоримо про те, що місто Одеса заснували росіяни чи Катерина Друга. Але, з іншого боку, ми говоримо про те, що в центрі Одеси, буквально в тому місці, де заміновані пляжі, де плавають е, бомби, е, плавають, плавають міни, е, і де стоять російські човни напроти, так, стоїть пам'ятник Катерині Другій, яка в тисяча сімсот шістдесят четвертому році ліквідувала посаду гетьмана, в тисяча сімсот шістдесят п'ятому — шістдесят шостому ліквідувала козацькі слобідські полки, в тисяча сімсот сімдесят п'ятому ліквідувала Запорозьку Січ, в тисяча сімсот вісімдесят другому році ліквідувала е, полково-сотенну систему, тобто Гетьманщину, в тисяча сімсот вісімдесят третьому році запровадила кріпацтво. Отже, оцій людині стоїть пам'ятник в Одесі. Людині, яка є одним з маркерів ідентичності русского міра, людина, яка нічого не зробила корисного для України в цілому, і натомість ці землі, де знаходиться зараз Одеса, вони були обіцяні запорозьким козакам за допомогу в турецькій кампанії від Миколаєва до Одеси, але козаків обманули і переселили їх на Кубань, щоб далі розвивати кордони Російської імперії. Тобто Катерина Друга – це ганьба історії.
Давайте по... Пропоную повернутися до громадських обговорень. Ви почали з того, що маніпуляція в цьому випадку вам помітна. А, тобто ви маєте на увазі, що ці громадські обговорення нічого не дадуть?
Ви розумієте, якщо є, скажімо так, позиція керівництва Одеси, так, є позиція, яка зможе натиснути на депутатський корпус, то громадське обговорення, воно, звісно, не вирішує нічого. Але громадське обговорення – це є, скажімо так, голос, до якого мають дослухати, дослухатися депутати міської ради Одеси. Адже вони саме можуть сказати, що ми є обраними депутатами, і, відповідно, так само е, є легальними голосами одес-, одеситів. Відповідно, ці громадські обговорення дорадчі, але, звісно, приймати депутатам, які так само говорять про те, що вони є обраними від народу, від, від Одеси, від муніципалітету. Відповідно, сьогодні нам важливо знати позицію мера Труханова, який, зрештою, контролює значну, скажімо так, силу політичну в Одесі, і від цієї позиції слід відштовхуватися. Я би сказав би, що, в принципі, залишити Катерину Другу, якщо це відбудеться такий момент, то слід порушувати кримінальні справи. Я думаю, слід відділом Служби безпеки України з державності, збереження державності теж попіклуватись за те, щоб порушити власне розслідування.
Ми до цього трошки далі е, повернемося. Е, я хочу підкинути вам ще одну тезу. Володимир Мещеряков, голова управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини, який, власне, відповідальний за ці громадські обговорення, пише, що ансамбль міста порту Одеса разом із пам'ятником засновникам Одеси захищений ЮНЕСКО, і тому демонтувати його не можна. Наскільки це твердження, на вашу думку, відповідає дійсності?
От хай пан Мещеряков захистить Одесу від російських е, ударів авіаційних і ракет. От хай тоді і, і говорить собі про те, що хто що захищений. Катерина Друга – це один з портів входу оцього російського окупанта в Одесу в тому числі. Ви ж розумієте, що ці пацюки повзуть на свої маркери ідентичності. Вони, вони повзуть на вулиці Пушкіна, Колотушкіна, на пам'ятники Леніну і всеможливих там Катерин Других. У нас своя держава. В центрі цієї держави, в Одесі, культурній, в, в одній з культурних столиць України, знаходиться пам'ятник людині, яка скасувала українську державу. Це можна... Про які йдуться речі? Те, що хтось захищає, хай Мещеряков захистить Одесу від російського окупанта, якщо він не є сам пособником в цьому плані.
Я підсумую те, що ви сказали, тож цей пам'ятник – це чіткий маркер руського міра, який стоїть, стоїть в центрі Одеси. Але одесити досі вірять в міф масово про заснування Одеси Катериною і її святість. А як із цим боротися?
Ви знаєте, коли більшовики окупували Одесу в двадцятому році, вони перше, що зробили, це зруйнували пам'ятник Катерині Другій. Тобто у більшовиків не було питань, які виникають зараз в хворих головах певних, скажімо так, діячів Одеси. Катерина Друга є маркером ідентичності Росії. Те, що Одеса була під впливом цієї радянської культури совєтської, це явище зрозуміло. Те, що Одесу заполонили, як і Крим, дуже багато відставних офіцерів е, совєтської армії, які, власне, і створили весь цей культ. Тут зауважу, або люди, одесити, відкидають свій, свій снобізм і свою егоцентричність і дозволяють своїм дітям, своїм нащадкам жити в незалежній самостійній державі, яка має економічний добробут та культурну справедливість, так історично. Або ці люди тягнуть все, і державу, і з Катериною, і своїх дітей. І тоді це просто люди, які, ну, хомо советикуси, які насправді думають виключно про себе. Їм байдуже та Одеса, чесно. Одеса без Катерини жила і народилася Одеса без Катерини. Там може стати пам'ятник князю Вітовту, тому, хто почав там робити порт, розумієте? І це буде справедливо. Але оце от егоцентризм людей старої школи, які насправді люблять себе, а не Одесу. Люблять себе, а не своїх дітей. І тому вони тягнуть всі ці катеринінські. Я скажу, що я свою організацію, ми поставили в Мангуші пам'ятник е- захисникам України, поставили пам'ятник Сагайдачному.
Прийшли окупанти, все зруйнували в момент. Їх не хвилює це. Їм треба, головне, свої маркери ідентичності. І сьогодні вони е, через залишки п'ятої колони оберігають от подібні, подібні пам'ятники Катерин, оберігають всеможливі музеї меморіальні, оберігають вулиці всеможливим Колотушкіним і Капустякіним, так? Людям, які нічого не зробили для України. Ви розумієте, що давайте поставимо, чи може Вашингтон стати пам'ятник рабовласникам? Не може. Ми говоримо про Шевченка, який боровся проти кріпацтва.
Я розумію, як ви ставите питання, так?
А кріпацтво Шевченка – це Катерина Друга. Ну, уявіть, в дев'ятнадцятому сторіччі нас, українців, закріпачили, створили рабами. І це створила Катерина Друга. Про, який, про, про що йде?
Так, відчувається, що навіть ніякий компроміс тут неможливий, але е, ось нещодавно, наприклад, Остап Українець в інтерв'ю сказав, що, цитую, «Я був би навіть не проти, якби залишили цей пам'ятник, але доповнили його комплексом, пов'язаним з кріпацтвом, яке вона запровадила, і нагадуванням, що це пам'ятник людині, яка запровадила рабовласницький устрій в Україні і зробила багатьох наших предків рабами». Кінець цитати. Чи можливий, на вашу думку, такий варіант компромісу?
Ви знаєте, можна дійсно було б зробити армовані грати і накрити цей пам'ятник такою решіткою, але е, ситуація в іншому. Слово «пам'ятник» у нас асоціюється слово «пам'ять». І, звісно, меморі, меморіали – це все, що має маркувати ідентичність. Бо навіть якщо поставити Катерині Другій, приліпити руку з петлею, петлею, в якій буде висіти українець, все одно будуть люди знаходитися, які будуть нести квіти і будуть себе уявляти, знаєте, кожна вонь, вонь, що бореться з вентилятором, так, вважає себе Дон Кіхотом. Все одно будуть знаходитися ті, ті от відважні підпільники, які будуть класти квіти до пам'ятника Катерині, навіть з зашморгом в руці. І от тут головне, пам'ятник – це маркер, маркер ідентичності, як і вулиці, як і весь простір, в якому живе українець. Нам необхідно позбутися чужих маркерів. Якщо і пам'ятник якимось чином робити йому апгрейд, так як Остап Українець запропонував, то тільки виключно на цих територіях, де людина, яка буде проходити повз цей пам'ятник, буде розуміти, що вона знаходиться в відстійнику, де вона бачить Леніна, пам'ятник Сталіна, Катерини Другої та іншим діячам імперської доби, пов'язаних з історією вісімнадцятого-двадцятого сторіччя. Це в спеціально відведених місцях. В центрі міста цим меморіальним одиницям не місце.
Повернемося до того, з чого ви починали. Дискусія довкола пам'ятника точиться вже довгий час. І як, на вашу думку, врешті довести ситуацію до демонтажу пам'ятника?
Ви знаєте, я все сподівався, що е, буде якась е, здорова ситуація в Одесі, де люди просто зрозуміють, що ну, ці кораблі, ці авіанальоти, ці ракети, які пускають по Одесі, те Придністров'я, яке певний час сиділо на низькому старті і намагалося кинути війська на Одесу, що люди просто самостійно зрозуміють. Проте, яким чином буде вирішена ця ситуація? Пам'ятник демонтується і відправляється в музей окупації. Ми ж не варвари, ми ж не будемо ламати. Зрештою, треба наголосити, що пам'ятник не є сильно історичним, що він є доробленим, тому що його, власне, більшовики зваляли, нікого не питаючи одеситів. І треба, зрештою, зрозуміти, що ну, достатньо жити собачою, собачим життям. Коли хтось з палицею тобі каже, що і як робити. Давайте просто включати здоровий глузд і логіку. І відкидати, ну, відкидати будь-які сентименти, навіть якщо вони пов'язані з дитинством. Вибачте, мультик про кота Леопольда і що треба жити усім дружно, дивилися як в Україні, як і в Росії в часи Совєтського Союзу. І був Дісней по п'ятницях в дев'яностих роках. І все було підкреслено добрим, боротьба з злом, проти, проти всього поганого. Але виявляється, що з дев'яносто першого року люди, які дивились ті самі кота Леопольда, сьогодні вбивають українців. Для них гасло «давайте жити дружно» означає, що давайте жити дружно в складі Росії. І от поки ми не розуміємо цього, знаєте, ми не зможемо насправді ніколи побудувати українську державу. І чергово закликаю відкинути весь егоцентризм.
Ми з-
Навіть якщо морозиво дуже смачне було пломбір в совєтський час, і батон по шістнадцять копійок, але давайте думати про дітей. У мене четверо дітей, і я не зможу їм пояснити, чому Катерина Друга знаходиться в Одесі.
Дякую вам, Олександре, за вашу думку. Про громадське обговорення щодо знесення пам'ятника Катерині Другій в Одесі, яке заплановане на дев'ятнадцяте вересня, я мала розмову з громадським активістом, істориком Олександром Алфьоровим.